У Сумському центрі учасників бойових дій відновило роботу відділення реабілітації. Воно не працювало від початку повномасштабної війни. Серед перших пацієнтів водолікування призначили пану Андрію. Боєць відновлюється після поранення на Донеччині.
Приїхав з шпиталю, відправили на реабілітацію після пульового поранення і 3 дні назад сюди прийшов. Ну, назначили навіть більше, ніж в госпіталі назначали, я вам чесно скажу. Тут і ЛФК, і ванни, і масаж, і психологічні.
Ці процедури дуже допомагають в реабілітації. Не тільки військові роблять їх, роблять люди з хронічними захворюваннями, так як покращується кровообіг, покращується регенерація на тканинному, клітинному рівні. Ну і взагалі піднімається тонус всього тіла, так скажімо, людина почувається краще.
Окрім водолікування, нині є можливість безоплатно пройти оздоровчий масаж. За потреби у центрі призначать курс магнітотерапії, електрофорез, ампліпульс чи ультразвукову терапію. У залі лікувальної фізкультури встановлені 18 тренажерів та працює інструктор.
Зал ЛФК найпопулярніший, тому що тут підбирається техніка, воно все автоматизовано, да, є бігові доріжки, велосипеди. Тобто, але ми пропонуємо їм і бальну процедуру, кому вони показані. І це не тільки для хворих. Бальні процедури можна проходити і для профілактики.
Послугами центру безоплатно можуть користуватися військові, члени їх сімей та члени родин загиблих воїнів. Цьогоріч на їх реабілітацію з бюджету громади запланували близько 1 400 000 гривень.
Всі до нас приходять, можуть телефонувати, можуть записуватися без черги, всі зразу до лікаря-невропатолога, фізіотерапевта, і відповідно до того ми вже направляємо, кому які послуги потрібно.
Нині, за словами Ніни Ганжі, у центрі зареєстровані понад 2800 людей, з них 1700 – члени сімей захисників. Звернутися до центру можуть учасники бойових дій та їх родини з 8 до 16 години у будні дні. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.